Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в мене така більш спокійна тема. Вона не дуже клікбейтна, я розумію, набере так багато переглядів, але я висловлюсь про те, що мені цікаво. От, і в кінці розкажу про, назву свої три, скажімо, найбільш актуальні книжки для сьогодення. Саме на мою думку, я не претендую, там, я не критик, але на свою думку. От, тому що всі ж шукають відповіді зараз. І ми гортаємо там і скролимо тисячі сторінок, чи сотні, чи тисячі сторінок щоденно, і дивимося десятки відео, експерти з усіх сторін там накидують всяку хрінь, блогери, коучі. От, і ми ніби все знаємо, от, дуже багато знаємо, дуже багато інформації, але себе не розуміємо. От, і в цьому потоці, який на нас валить, да, там, в ньому нема паузи, а коли нема паузи, то у тебе нема тиші, щоб зрозуміти щось. Тому що ми не завжди повинні дізнатися щось нове. Ми повинні іноді згадати те, що ми і так знаємо. Просто воно там вже завалено всякою там ерундою. І тому книга, на мою думку, це тиша. І це не просто текст, це запрошення до розмови і можливість розправити, да, там, свою уяву, створити у себе в голові світи, створити пейзажі, ландшафти, да, хмари, моря, океану, кораблі, повернутися в минуле, побувати в майбутньому, не в тому, яке воно там було чи є, а в тому, яке ти його уявляєш, тобто створити його самому. І ця розмова з самим собою, вона, на відміну від тієї інформації, яку нам накидає інтернет, це не споживання. Ти формуєш, ти створюєш, коли ти читаєш. І тут навіть якщо ти не запам'ятовуєш щось там, да, ти все одно це проживаєш. Ну, от як в фільмі от у Нолана, да, там, як він називав, Inception, там, де вони створювали світи у сні. Там, тобто ти, на відміну від того, що зараз відбувається навкруги, ти не завжди нам чиюсь думку доводять. Да? А коли ти читаєш, ти згадуєш свою думку. Бо в світі, де ми живемо зараз, знання воно стало фоном, а глибини якось не стало. Там, да, там вона за всім цим і не видна. І книга, вона ж не тисне і не бореться за твою увагу. Ти можеш її відкласти, ти можеш зупинитися на будь-якій сторінці, ти можеш перечитати. От. І книга чекає тебе, поки ти будеш готовий сісти, відкрити, там, вчитатися, почати читати, там, полетіти по цих хвилях там, чого завгодно. І вона не кричить, вона шепоче до тебе, і дуже часто її не чутно, от, але цей шепіт може і врятувати тебе.
От. Бо нам не завжди потрібне нове, я вже казав. Нам часто слід просто згадати, чи необхідно згадати те, що вже є. Бо коли ти читаєш добру книгу, ти ніби виходиш за межі одного життя, однієї людини, і ти проживаєш чужий досвід, якого б ти сам не мав. І ти вчишся бачити ширше, глибше, спокійніше, думати, створювати, я ж кажу. І ти тренуєш себе мислити, що дуже-дуже, так би мовити, нечаста справа у сучасному світі. І ти не копіюєш, ти створюєш сам. Да, там. Це не переслати мем чи не переслати відео, це створити у себе в голові щось. І ти створюєш і аналізуєш таким чином. Да, там. І в кожного з нас, ну, добре, в багатьох є книга, яку ти пам'ятаєш там з дитинства, яку ти пам'ятаєш усе життя, наприклад. І є навіть книги, до яких можна повернутися у важкі моменти, і вони нагадують тобі, хто ти. А є книги, які можна перечитувати безкінечно. От. І, до речі, можливо, саме зараз час відкласти телефон в сторону там, з усіма цими новинами чи якимись там дуже breaking news, там дуже терміновими, дуже потужними чи якимось, а повернутися до того, що може змінювати насправді, змінювати тебе, змінювати твоє життя. І це, ну, якщо так подивитися, то книга – це не сторінки минулого, це можуть бути і сторінки майбутнього. От. Це жива опора, і іноді вона може бути найкраща. От якось так, тому сьогодні такий філософський, спокійний і навіть тихий стрім, без якихось клікбейтних таких об'яв. От, і, на мою думку, є три книги, які саме зараз, саме в цей час допоможуть зробити своє життя повним. Це перша книга «Атомні звички», друга книга – це «Есенціалізм», про те, що треба, ну не те, що треба, а треба вирішувати, що для тебе найголовніше, робити саме це. От, і на відміну від всяких цих тайм-менеджментів, там, всього того, що навкруги, навпаки, зменшити і згадати, що для тебе головне. Третя книга, на мою думку, у Насіма Талеба – це «Чорний лебідь», про те, що світ набагато більш випадковий, набагато складніший, і його не вбити ні в які закони, ні в які регуляції чи що ще. От, і в нього на цю тему дуже багато, і я ж скажу ще раз, що філософія – це наука, тому що закони її універсальні, діють при будь-яких умовах. От, так що такі три книжки, от я з вами поділився. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.